Чи є бюджетний відпочинок або бюджетні санаторії у Трускавці? Такий був коментар під одним із відео, вже не пам'ятаю, це десь приблизно тиждень тому, і я вирішив зняти, друзі, відео тут від залізничного вокзалу. Прямо перед нами знаходиться пансіонат Оріана, це один із бюджетних варіантів відпочинку, також буде ще санаторій Аркада, Арніка. Ну і вже заодно розповім ціни в готелі Оскар і також готель Сільвер Апарт. Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Truskavets Travel. Нагадую, хто ще не підписався на канал, підписуйтеся. Тут про подорожі, про міста-курорти, також про цікаві локації. Ну і давайте про пансіонат Оріана. Найдешевший номер тут одномісний стандарт для однієї людини буде коштувати тисячу триста десять гривень. Вже двохмісний стандарт для двох буде коштувати дві тисячі вісімдесят гривень, а додаткове місце тут коштує сімсот п'ятдесят гривень. У вартість путівки входить проживання у номері вибраної категорії, трьохразове дієтичне харчування та наступне лікування, консультація лікарів-спеціалістів, водні процедури, озокеритолікування, фізіотерапія і також ще там є платні процедури, це пресо-лімфодренаж, масаж і підвод-, підводний душ, масаж. Ну, бачу, ціни зросли. Навесні ціни були значно дешевші. Зараз високий сезон і ціни також високі. Ліворуч від нас, зараз ми пройдемося, покажу центральний вхід санаторію Аркада. І тут одномісний стандарт буде коштувати тисячу сімдесят гривень для однієї людини. Двохмісний стандарт для однієї людини буде коштувати тисячу сімсот вже, а для двох дві тисячі дев'ятсот двадцять гривень. У вартість путівки включає проживання, трьохразове харчування і базове лікування. Чим зручні оці санаторії? По-перше, це бюджетні, дешевші варіанти, і також вони тут близько до залізничного вокзалу, десь приблизно кілометр сто до центрального бювету, але ви йдете постійно рівною дорогою, без перепадів висот. Бо ви знаєте, що Трускавець там постійно вверх, вниз, вверх, вниз. Дуже близько до продуктового ринку, дуже близько до супермаркетів, до торгових центрів, тобто до вулиці Стебницької. Ну і я вже сказав, до центру міста також, також недалеко, не потрібно ходити різними пагорбами. І близько до бювету. І знаєте, якщо ви в Трускавець їдете просто відпочити, не на лікування, не потрібні вам там санаторні різні послуги, то можна поселятися в готелях, віллах. До прикладу, оцей готель Оскар, тут сніданок включений. І стандарт двохмісний буде коштувати для однієї людини тисячу триста десять гривень, для двох тисячу п'ятсот гривень. У вартість включено сніданок, шведський стіл, консультація лікаря-терапевта, також можна замовити масаж, ультразвукова діагностика органів черевної порожнини, ну і там решта там телебачення, Wi-Fi, парковка і так далі. Ну, можна відпочивати і в готелях, і так само можна проходити різні санаторні процедури, наприклад, в тому ж самому санаторії Аркада, або брати собі якийсь інший. В Трускавці багато чого є, різні діагностичні центри, спа-центри, все, що душа забажає. Бачите, тут вже наводять порядок. Біля апарт-готелю навіть я не бачу, тут зробили автопарковку, там всі, бачите, тиснуться там біля пельменної, але тут є більше місця, де можна припаркувати своє авто. І зараз на черзі в нас санаторій Арніка. І ціни тут на дві тисячі двадцять п'ятий рік з першого липня двохмісний стандарт коштує для однієї людини тисячу триста гривень. А якщо просто ви бажаєте, ну це путівка, там проживання, трьохразове харчування і базове лікування. Якщо просто проживання, то сімсот сорок гривень з людини за добу. Завжди я, бачите, в різних відео, там як десь біля якогось санаторію, то я з-, озвучую вартість путівки, в яку входить там проживання, харчування і лікування. Але є різні варіанти відпочинку, комусь не потрібне лікування, комусь, можливо, не потрібне харчування, а просто проживання. Ну, ви собі самі знаєте, складаєте свою путівку, що вам потрібно, то ви собі обираєте. Але я завжди обираю, ну, розповідаю ціни про вартість путівки, як, в яку входить все, все включено. Прямо перед нами знаходиться новий, цього року відкрили, це апарт-готель Silver Apart називається. Також на першому поверсі тут є ресторан Вавель, і вже бачу на букінгу. Не знаю, які ціни так реально, але я вже зустрів на букінгу, що можна тут відпочивати в цьому Silver Apart, в цих апартаментах, і вартість номеру тут, ну, я розумію, що це для двох людей. На букінгу коштує дві тисячі сімсот п'ятдесят п'ять гривень. Якщо звертатися напряму, звісно, буде дешевше. І у вартість входять сніданки. А праворуч знаходиться пельменна. Ви запитували, чи працює пельменна у Трускавці. Працює, друзі, навіть трішки оновилася. Тут зробили, бачите, територію. Є літні столики були. Літом було тут навіть досить непогано. А тут зазвичай, бачите, ставлять, паркують автомобілі, хто приїжджає в центр курорту. Ну, але я ще в попередньому відео показував ще одне місце, де можна припаркувати свої автомобілі. Оце так виглядає Silver Apart, і тут якраз центральний вхід ресторану Вавель. Ну, я думаю, що снідати ви будете також в цьому ресторані, якщо зупинитеся в цьому апарт-готелі. Ви запитували в коментарях, чи будують нові готелі у Трускавці. Будують, друзі. От якраз Silver Apart цього року відкрився. Праворуч ресторан М'ясник.
В попередньому відео я розповідав, який кращий район для життя у Трускавці. Бо мене просто в коментарях запитали. Людина планує переїхати у Трускавець, запитала, де, на мою думку, найкраще обирати житло у Трускавці, в якому районі. І це була, друзі, суто моя думка. Я нікому цю думку не нав'язую, бо почали писати в коментарях, що там найкращий район – це біля бювету. Біля бювету найкращий район для тих, кому потрібна е, нафтуся. Кому потрібна вода, постійно пити, а постійно пити нафтусю не можна. Є курс лікування, який призначають лікарі, і постійно пити нафтусю також не можна. Тому все рівно я буду стояти на тому, що район Стебницької вулиці, Стебницького кільця, оці всі вулиці Стуса, Данилишиних, Івасюка, всі, які близько, навіть отут, якщо взяти, це також близько до продуктового ринку, близько до промислового ринку, до залізничного вокзалу. Також тут е, третя, друга школа недалеко, лікарня недалеко, недалеко до центру, недалеко до бювета, і це такий за, зараз взагалі самий жвавий район. І навіть якщо обирати для людей похилого віку, то все рівно, я думаю, що десь в районі продуктового ринку це буде найкраще, бо біля бювету там немає ринку, немає ні овочів, ну фрукти ще можна знайти, але по космічних цінах. Тому все рівно я би казав, що десь приблизно в цих районах можна купувати. Звісно, ще є район вулиці Мазепи, там Вишенька, район там, де вулиця Роксолани, є там магазини, є також, ну, але мені, як для мене особисто, то мені тут цікавіше. Прямо перед нами знаходиться ресторан «Дворик Лева», вже працює десь приблизно, ну, більше місяця точно. двадцять третього серпня, здається, було тут відкриття. Ввечері він дуже гарно світиться, ну, на жаль, немає багато людей, немає багато відвідувачів, можна сказати так. І бачу, що на роботу запрошують піцайол, людей, які спеціалізуються на піцах. Тут раніше колись була дуже смачна піца на дровах, напевно, була найсмачніша у Трускавці. Не знаю, тепер мені сподобалась піца. Це була піцерія Майамі, вони раніше були там по вулиці Сагайдачного, потім переїхали на вулицю Стуса, але бачу, і там щось зачинено. Ну, у них були дуже смачні також піци. Не знаю, зараз щось та піцерія не працює. Ну і на рахунок того, чи будуються у Трускавці нові апартаменти, що там будуються напроти церкви, е, Римо-католицької церкви. Будуються там і апартаменти, також будуть апарт-готель, напевно, скоріш за все.
І ще буде якийсь торговий центр невеликий. Ну, я так думаю, що на перших поверхах будуть торгові центри, а вище вже будуть апартаменти. Так само планується навпроти центрального бювету, отой торговий центр парк. Там має бути якийсь супермаркет, ну я не думаю, що там будуть дешеві ціни. Також будуть апартаменти, буде ресторан, будуть різні дорогі бутіки, буде аптека, ну як без неї, на курорті без аптек. До речі, тут у Трускавці їх дуже багато. Будується дуже багато різного всякого. Навіть бачу, будується завод мінеральних вод. Ну, поки що не будується, там тільки підготовляють місце для нього. Ось, ну але немає, бачите, немає таких збільшення робочих місць. У Трускавці жити класно, клімат класний, все, все класно, але потрібні гроші, потрібно десь ці гроші брати. І з роботою тут не так дуже просто. По-перше, зарплати невисокі, по-друге, дуже мало різних вакансій. Ресторан «Стара броварня» відчинений. Також тут влітку класно літом, але я щось... Ну, просто на курорті немає дуже багато людей, тому ресторани не заповнені так, як були колись. Прямо перед нами знаходиться вулиця Івасюка, веде вверх. І тут ліворуч зразу кілька є таких старовинних будинків, це хрущовки, це вся вулиця Івасюка. Хоча там вже є зараз три новобудови по цій вулиці, але багато людей відпочивали раніше якраз в тих старовинних хрущовках. Ще новобудов не було, так що у Трускавці відпочивали всюди, де тільки можна. Навіть я знаю, що були такі випадки, люди знімали квартири в місті Борислав. Було там значно дешевше, було дешевше приїхати сюди автобусом. Автобуси раніше дуже часто курсували. Без проблем, коштували недорого, і люди так жили там, пили нафтусю тут. Можливо, тут і лікувалися. Ну і при в'їзді в місто Борислав є там санаторій Джерельний, а в лісі зразу біля цього санаторію є джерело з нафтусею. Там така досить така концентрована нафтуся. Колись, ну я думаю, що скоро. Я люблю, коли, знаєте, жовте листя буде в лісі. Жовтень місяць вже на носі, так що думаю, що тиждень, можливо, трошки менше, я зніму там відео. Підемо якраз до цього джерела набирати оту нафтусю. Там дуже часто люди набирають нафтусю, завжди там, бачу, автомобілі зупиняються і люди йдуть в ліс набирати цю воду. І, можливо, ті люди, які проживали в Бориславі, бо я знаю, що точно проживали, ще знають, знаю людей, які здавали квартири. Ось, то, можливо, люди якраз там і в лісі пили ту нафтусю, навіть, можливо, і в Трускавець не їздили, хіба якщо вона так для ознайомлення на екскурсію.
А ми зараз, бачите, на вулиці Стебницькій, біля продуктового ринку. Тут, до речі, є супермаркет А Т Б зразу під самим продуктовим ринком. Раніше продуктовий ринок був значно більший, поки не було А Т Б, потім А Т Б історію продуктового ринку у Трускавці змінило назавжди. Ось так воно все виглядає. Бачите, тут і вже і копієчка є, і євро секонд-хенд, і чого тут тільки немає. Ну і ще запитували в коментарях, чи це відкрився той готель, який знаходиться напроти Міротелю. Ні, ще не відкрився. Знаєте, вони дуже швидко стартували, дуже швидко все побудували. А зараз я не знаю, чи там всередині тривають якісь ці ремонтні роботи, чи, чи що, але зараз там такої активності, як було раніше, вже немає. Не знаю чому, в чому причина. Ну, поки що ще не відкрили. Я думав, що його точно в цьому році відкриють, але, ну, на жаль. Більше, я думаю, що у Трускавці цього року ніяких відкриттів не планується. Багато будинків будується, але до завершення, напевно, ще не доходить. От ліворуч якраз будується житловий комплекс «Мрія». Буде тут ще один торговий центр, обіцяли навіть кінотеатр. Ось і величезні тут квартири, десь навіть бачив і шестикімнатні, і семикімнатні. Це, напевно, будуть найбільші у Трускавці квартири, апартаменти, можна сказати. А ми йдемо ще до торгового центру «Вектор» і до Стебницького кільця. У Трускавці взагалі зараз навіть будують на такій території, де раніше і подумати не можна було, що там щось буде. Це будівництво зараз біля села Станиля. Там будується кленовий парк, і біля цього кленового парку там ще, бачу, кілька є будівельних майданчиків, де також будуть багатоповерхові житлові будинки. Це вже в напрямку до міста Стебник. Добре, що сьогодні вийшло сонце, знаєте, так, трохи хмари, трохи сонце, але все рівно краще, ніж було перші дні жовтня. Сьогодні вже п'яте жовтня на календарі. Скоро це все пожовтіє, дерева змінять колір, ну, мається на увазі листя, потім почне все опадати. І невпинно рухаємося до зими. Через два тижні десь приблизно переведуть стрілки годинників. День, день стане ще коротший. Ось ліворуч знаходиться якраз торговий центр «Вектор». Тут завжди ажіотаж. Не знаю, але бізнеси, бачите, тут одні відкриваються, інші зачиняються, і так вже було дуже багато разів. Висока оренда.
Не знаю, дуже сильна конкуренція тут. І потрібно якийсь такий цікавий бізнес, якого ще немає, і людям це дуже потрібно. Так що, друзі, нагадую, кому подобається моє відео, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте, тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Більше лайків, коментарів, більше людей зможе подивитись це відео. Також ви можете підтримати канал Truskavets Travel. Всі потрібні посилання в описі під відео або відсканувавши ку ар код в правому куті екрану. А ми вже підходимо до Стебницького кільця. Людей щось в неділю небагато, багато людей ще зараз у церкві. Хтось, можливо, прийшов тільки з церкви, там пообідають, зберуться думками, потім вже після обіду вийдуть, якщо буде світити сонце, буде гарна погода, вийдуть на недільну прогулянку до центру міста. Напишіть в коментарях, хто так робить, особливо в неділю. Буде цікаво. На зупинках людей зараз немає. Не знаю, не пам'ятаю, чи в неділю курсує цей міський транспорт, чи ні. Якщо хтось має якусь інформацію, обов'язково напишіть в коментарях, із якою, який інтервал у цих маршрутних таксі у Трускавці. Бо в будній день бачив, їздили і дуже багато людей. Навіть один раз було, що люди не могли поміститись в цей автобус. Ну, бачите, поїхав автобус з Борислава до Стебника, тільки що на Стебницькому кільці. Так що, друзі, всім гарного відпочинку, мирного неба і до зустрічі в наступних відео. Всім па-па!